Цьогоріч гімназія 101 святкує свій 35-й день народження.
На день народження прийнято дарувати подарунки.
А ми приготували подарунок рідній гімназії.
О, ні, забули.
А яке ж свято без подарунків?
Так зробімо його разом.
Гайда до пригод!
Привіт, друже! Упізнав мене? Так, це я, твоя рідна школа. За вікном 1 вересня 1988 року. І я ще досить молода. Цього року я дуже хвилювалася, бо приймала своїх перших учнів і вчителів. Звали мене Середня школа номер 101 міста Запоріжжя. А ось вже 1994 рік. Я стала досвідченіша. У моїх стінах діти почали вивчати не тільки шкільні предмети, а ще й мистецтво. Тому називатися я стала школа-комплекс естетичного виховання номер 101. Подивися на моїх колишніх учнів, які вони талановиті та натхненні, скільки всього цікавого відбувалося завдяки їм та їхнім учителям. Минали роки, змінювалося покоління учнів, багато колишніх випускників приводили до мене своїх дітей, і я завжди радо приймала їх у свої обійми. У щоденних клопотах промайнув швидко час, і ось мені вже 30. Я відзначаю свій ювілей, але почуваюся молодою та впевненою, бо навчаю неймовірно завзятих і талановитих дітей. І тепер я вже не просто школа. Я школа радості та натхнення, яка впевнено крокує у майбутнє на демократичних засадах. Я демократична школа, нова українська школа. Мої учні самостійні, творчі, упевнені у собі, а головне – небайдужі. Тому і беруть участь у багатьох волонтерських проєктах. З ними завжди творчі та натхненні педагоги.
Сьогодні мені 35. Я пишаюся новим статусом, адже з 22 липня 2022 року я Запорізька гімназія номер 101. Завдяки своїм учням і педагогам я досвідчена і впевнена у собі. Разом ми розбудовуємо нашу країну і у цей нелегкий для держави час разом наближаємо перемогу.